Побачив, що кішка з цієї сторони забрела до нас в двір, і ну, стан її був взагалі неадекватний, бо кидалася на собак, зразу почала. І що на одну, що на другу, я зразу вийшов. Вони забігли в цей кут. Собак дуже крепко покусала вона, я їх розбороняв. Кіт був зовсім неадекватний, в нього слина дуже сильно виділялася. Він в кут, в куті, кіт просто не міг знайти виходу, і він просто там і дійшов.
Так згадує події суботи вісімнадцятого квітня житель села Дубове Дмитро Калінчик. Кота, який прийшов на його подвір'я, заніс у лабораторію. Там у тварини виявили сказ. Після того Дмитро отримав два уколи від цієї інфекційної хвороби, попереду ще три. Подвір'я продезінфікували, а двох вівчарок, восьмимісячну Джесі і семирічну Айру, усипили.
Таке життя прийшлося зробити. У мене діти маленькі бігають, і дитинка, племінниця теж маленька, то я не бачив другого виходу, як чекати просто і ждати, поки ще з собаками могло зробитися те саме.
За рішенням надзвичайної протиепізоотичної комісії Ковельської райради сьогодні в селі Дубове вакцинували усіх домашніх тварин від сказу.
Проти сказу робимо. У вас неблагополуччя в селі, недалечко від вас котик був хворий сказом. Я спокійніше.
Китись.
Все, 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 пускайте, пускайте, пускайте.
Все?
Все може бути. Ми ще біля лісу живемо, ми тільки за. Щоб вакцинували, щоб частіше вакцинували. Бо це ж тварини, вони сьогодні добрі, а завтра хто його знає, що може бути.
Ну, робили вакцинацію собаці малому і котику. Ну, вакцинація треба. Треба робити від сказу всім. Ну, так як другому не робимо, то що в мене він з паспортом. У мене робиться, я сам кожен, кожен рік йому роблю. Треба, щоб були здорові.
Упродовж дня три бригади в складі ветлікаря і супроводжуючого обійшли більше півтори тисячі дворів, аби зробити домашнім тваринам села антирабічне щеплення.
Профілактичні щеплення в нас робляться тільки собакам і котам. У випадку неблагополуччя, так як в даному випадку, як в даному селі, робимо щеплення всім сприйнятливим тваринам. Щепленню підлягають нею, цією ж вакциною Рабістар, велика рогата худоба, коні, вівці, ну, дрібна рогата худоба, собаки, коти. Доза один мілілітр на будь-яку тварину. Сьогодні п'ятсот доз взяли з собою. Ми надіємося, що ми їх використаємо сьогодні всі.
Вакцинацію тварин проводили безплатно. Лілія Горелікова обліковувала вакцинованих. Каже, ніхто з господарів тварин не відмовлявся від щеплення. Якщо господарів на час проведення вакцинації не було вдома, вони зобов'язані самостійно щепити тварину в ветлікарні. Додає, востаннє сказ у селі Дубове Ковельського району виявляли у собаки дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ірина Сватула, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь.